Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам огляд будинку за 5 тисяч доларів у селі Драбинівка Полтавського району Полтавської області.
А перед переглядом прошу вас підтримати канал, поставити лайк або вподобайку, підписатися та натиснути на дзвіночок.
Відстань до міста Нові Санжари – 26 кілометрів, до міста Полтава – 58 кілометрів.
Отже, до справи. Будинок знаходиться в селі Драбинівка Полтавського району Полтавської області по вулиці Шевченка, 6. Продається житловий будинок з земельною ділянкою 0,41 гектара і господарськими будівлями. До будинку підведена вода, газове опалення, інтернет. В хаті є душова кабінка та санвузол, встановлений бойлер.
Посилання на цей будинок буде в опису, тож переходьте за посиланням, аби дізнатися контакти власника для уточнення інформації. На цьому все. Дякую за перегляд, гарної покупки та мирного неба над головою. До наступного огляду.